Розшукують людей, затримують злочинців, виявляють наркотики та вибухові речовини. Це лише невелика частина справ, які виконують поліцейські службові собаки, які готують у глухівському кінологічному центрі. Ми обслужуємо Путивль та кролевець. І всі міста та райони по Шостинському району Ямпаль, Ізбуда, Шостка, Глухів. У штаті у нас чотири кінологи, одна жінка, три хлопці. І на даний момент у нас є сім собак. Собаки у нас вирішують різні задачі, є розшукові собаки, які шукають зломисників, Тобі ж це скоєння крадіжок, убивств, грабіжів, є собаки з пошуку вибухових речовин, тобто вибухівка, зброя, набої. є ще собаки з пошуку наркотичних речовин, які на даний момент. На блокпостах. Хан. Слава Україні! <клес> <клес> собака ім'я Хан спеціалізується на виявленні наркотичних речовин, розповідає кінолог Михайло Половинко. На даний час вона розпізнає сім різних видів наркотичних речовин. Зараз працюємо кожного дня, у нас відпрацювання Глух... Глухівського району. Ну, на території взагалі Шосткинського району ми виїжджаємо та відпрацюємо різно... різні. Різні села, міста також задійснюємо зараз до перевірки транспортних засобів транспортних засобів на блокпостах. Напарниця Олександра Тютюника, собака Дора, залучається до пошуку людей та затримання злочинців. Чоловік розповідає, що нещодавно Дора допомогла розшукати зниклу дівчину. Я вам скажу так, що робота з собакою це дуже дуже цікава робота, тому що, наприклад, як сталося з моєю собакою, ну так сталося, що я вже четвертий хазяїн. Хоча їй всього чотири роки, я вже саме четвертий хазяїн. У нас дуже такі цікаві відносини. Вона дуже довго не приймала мене. Ось і щоб собака вірила тобі, і ти вірив собаці, треба, я скажу, що дуже ну, як відноситись, як справді до товариша, до друга, можна сказати, як до малої дитини. Тоді все, все, все буде добре, да? Цьом, цьом, цьом. І всі друг друга будуть любити кінолог любитель Андрій Дерезюк вигулює норою пуню. Чоловік розповідає, що гливчани облаштували спеціальне місце для підготовки собак. Матеріалами допомогла місцева влада, а роботи провели своїми силами. У нас там, мабуть, 50 людей. Ось. І всі-всі, ніхто не відмовляв, приходили, ді... жінки і красили, і також копали фундамент, заливали. Але нам не вистачає трохи так сказати, заборчика, тут, тому що тут гуляють мамочки з колясками, гуляють так сказати, діти, на скейтах катаються. І ще там, на чому... Зараз вже ж весна, літо, і якби з цілю безпечності треба було б заборчика нам поставити. Люди приходять сюди з собачками. Ми групу создали таку, вбираємось тут, тримаємо порядок і тренуємо завдяки також кінологам нашим місцевим собак натягуємо на все, на все, щоб вони були розумні. Поліцейські службові собак готують у трьох кінологічних центрах Сумщини. Олександр Соломко, Сергій Одарченко – Суспільне новини, Сумщина.